Чекаю свого чоловіка та батька нашої донечки шестирічної. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, три з половиною місяці ми жили в тих відчуттях, коли він безвісті зниклий, і в вересні нам офіційно, е, Червоний Хрест підтвердив полон. І я через Червоний Хрест отримала від нього листа. Я впевнила, що це він, що він, що він дуже проситься додому. Я надіюся, що його зовсім скоро обміняють, що він буде вдома, ми його дуже-дуже чекаємо. Я, наша донька, е, бабушка, всі, всі, всі його дуже чекають. Сестри, брати. Дитині шість років. Пішла в перший клас. На жаль, тато не був на першому вересня, але я надію, що ми все-все-все доженемо.
Е, на якому напрямку він е, потрапив в полон?
Е, Донецька область, Волноваський район, село Константинополь.
Угу. Це біля Курахова.
Е, так, так, е, був на позиції тридцять п'ять днів. тридцять п'ять днів.
Яка бригада?
Сім-, сімдесят дев'ята.
Десантна штурмова.
Да.
Угу. Є у вас якісь передчуття, що, можливо, сьогодні будуть якісь хороші?
Є, е, саме головне, що я маю надію.
Мене звати Надія Скрипник, я приїхала із прикордоння з Великої Писарівки, з Сумської області. Я шукаю свого сина Скрипник Івана Олександровича, який зник у вересні дві тисячі двадцять четвертого року на Курському напрямку. Нам Росія показала відео, що він в полоні. З тих пір ми нічого не знаємо. Кожен раз ми їздимо на обміни, обміни нам тільки допомагають жити.
Ви не перший раз приїхали на обмін.
Не перше. Їздила дружина, їздю я, так що ми завжди, у нас тут як спільна родина, нас зустрічають тут і чаєм поють, і дякуємо всім, що допомагають один одному.
Чи знаєте ви обставини, як він потрапив в полон, що сталося?
Знаю, виконували бойове завдання і йшли на завдання, виносили вже ранитих, і на їх налетіли айпішки, і їх розбили. І не було можливості їх забрати. Мій син дуже травмований, рука й нога в його, і ще з ним три побратима, які теж травмовані. Ну, надіємося на Господа.
Тобто він намагався врятувати своїх побратимів.
Да, він виносив своїх побратимів. Він мав їхати додому, але він сказав, що я піду виносити.
Чи є у нього діти?
Немає дітей, є тільки дружина, мама, тато в цьому році теж вбив айпішка.
Тато теж служив.
Ні, він був у Великій Писарівці, їхав на машині і все.
А, на прикордонні. І син, скоріш за все, не знає, да, що тато.
Ні, син не знає, що немає. Так що дякую всім, хто долучається до обмінів, хто підтримує наші родини і нас в тяжкі минути.
Зустрічають дідусі, бабусі, діточки е, з кві- з квітками, з прапорами.
Діточки, діточки, да. За...
Е, Всі хлопці в автобусах просто плачуть, чесно. Ну, всі плачуть, тому що е, настільки теплу зустріч ми не очікуємо.
Бо нам казали, що нас ніхто не, ніхто не чекає.
Е, Бо нас каз- нам казали, що нас ніхто не чекає, і ми взагалі зрадники.
Що ми зрадники тут, що ми зрадники, да. Да.
Тому от ми бандеровці і е, да.
Да. Мы бандеровцы, мы поняли, кто такой Бандера там, и мы полюбили Бандеру, да.
Е, Тому, <laughs> тому да, ми, е, ми, ми дуже-дуже чекаємо кожного нашого хлопця.
Нас убивали, как нам сказали, виходимо на продол, как Бандери.
Для нас нема різниці, це, бо з нами були багато хлопців, і тридцять шоста, і пограничники, багато мобілізовані, багато цивільних.
І цивільні, багато цивільних.
Це велика проблема цивільних, тому що їхні родичі е, дають запити, а їм дають відповідь, що такого нема, а, а вони сиділи з нами в камерах.
Да. Да, да.
О, це цивільні, ну, більшість з нами була, це Буча.
Бо за мною був, був хлопець
Дуже велика. Батьки, там хлопчики м- молоденькі, сімнадцять років забрали, зі мною в камері сидів, сімнадцять років хлопців забрали.
дев'ятнадцять. Во, с, это, Ковтун Леха, да, Леха, да, да, забрали, да,
Ковтун, Олексій Ковтун, батьки старенькі, вони, вони ну, взагалі, ну, не знають, що робити, і ніхто не може їм допомогти.
да. Допоможіть, будь ласка, озвучте, що це він, да.
Да, якщо є, є можливість, то звертайтесь, ну, е, оголошуйте це, ну, ви ж журналісти, ви м- да.
Допоможіть теж, да, щоб батьки,
Я розумію, да, ми, ми кожного чекаємо, кожного військового, ми всі е, чекаємо на всіх, але за цивільних дуже велика проблема, це дуже велика.
бо я хлопцям обі... обіцяв цивільним, якщо буде змога, я буду за них теж боротися, я прошу.
Скажіть, будь ласка, ви отримали інформацію про вашого сина, що він повертається.
Так.
Я просто тепер під запис тепер все це треба.
Ну а як же? Отримав, я ж вам все показував. Все є. І повідомлення є, і фоточка є, все є. І я вже навіть з ним розмовляв.
Скільки ви його чекаєте? Скільки чекаєте його, коли він потрапив?
Три роки і майже три місяці без одного дня. Бо вже не буде три місяці.
На якому напрямку він потрапив в полон?
У Павлівка під Вугледаром.
Це сімдесят друга бригада.
Так.
Розкажіть, ну, ні, я то точно, я то точно пам'ятаю.
Пам'ятаєте прапор, з яким я чекаю?
Розкажіть, ви на кожен обмін приходили,
Майже ні, вона спочатку декілька пропустив був.
і ви завжди були впевнені, що він повернеться.
Певно, що так я. А ви що, не пам'ятаєте, як я казав? Е, що кожний, якщо коли проходив обмін, Вані не було, я що казав? Кожний цей обмін наближає день той, коли він повернеться мій син. Кожний хлопчик ставить у чергу на мого Ваню. От цей день настав.
Які у вас були емоції, коли ви отримали нарешті?
Я кричав тут так, як здурівший. Ще люди подумають, заберуть кудись. Але я дуже щасливий сьогодні.
Ви вже дружині повідомили?
Як я повідомили, вона рядишком за...
А,
Де вона, кстати, десь втікла? А во, десь є рядишком, вона тут, і сестричка його тут.
сьогодні всі зустрічаються.
Ну а як же? Ми ж, ми ж чернігівці.
Він вам зателефонував.
Ну, я... Ні, спочатку прийшло в Дію, потім прийшла смс-ка.
А потім мені прийшла фотографія його, це, а потім він зателефонував. Отак порядок дій був такий.
Що, що сказав перше, коли зателефонував?
Що їде, що зараз зустрінемось.
Що ви йому сказали?
А я не пам'ятаю. Щось казав, ну, що дуже сильно чекаю, напевно. Ну, я вже, е, чесне слово, не сильно пам'ятаю, бо емоції якісь такі переповнюють. Ми дуже щасливі, що він їде додому. Ми дуже, ми, ми вже, чесно, трошки втомилися чекати.
У мене поки просто шок, і все, що я хочу, це його обійняти і побачити.
Як звати чоловіка і де?
Руслан.
А ко- ко- коли він потрапив в полон, скажіть, будь ласка?
В Маріуполі, четвертого квітня двадцять другого року.
В Маріуполі. Морська піхота.
Так.
Чи ви знаєте, за яких обставин на заводі Ілліча?
тридцять перший батальйон морської піхоти. Так. На заводі Ілліча потрапив до полону. Два роки та два місяці провів в одиночній камері.
Ви перший раз почули зараз його голос.
Так.
Як він? Як, що ви можете сказати, от, судячи по його голосу?
Він говорить українською. Він ніколи не говорив українською. До цього він сам з Криму. Я знаю, що вони ніколи, вони можуть зробити все з нашими людьми. Понівічать їх тіла, але душі не можуть. Це українська душа, яка дуже сильна, яка переможе все і будь-яке зло. З дві тисячі чотирнадцятого року він фаховий військовий. Усі ці роки він стояв на обороні Донецької області. І, як і зазвичай, в двадцять другому році вони поїхали на оборону, і там він потрапив разом зі своїми побратимами в полон.
Тобто йому ще не було тридцяти, коли він.
двадцять вісім років. Він все своє життя з вісімнадцяти років віддав війську і захисту України.
Коли зателефонував, що перше він сказав вам? Що він, що, про що він говорив?
Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Він сказав, що ми скоро будемо разом, що все добре, що він дуже мені вдячний за те, що я робила дуже багато для того, щоб він повернувся.
Їде, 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 все. Червоний наш.
Так я думаю.
Наш перший, да.
Он сразу сказал, я в автобусе в красном.
Вітаємо! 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 Точно? Мені Юля казала, що він червоний. Не знаю.
В полон потрапив, потрапив е, пятого февраля
А, какого года?
э, д- двадцать четвёртого года.
двадцять четвертого. То вже
И пятого февраля попал на обмен. Только двадцать шестого.
перші ваші емоції. Ви переїхали кордон, ви розумієте все, ви в Україні. Що ви відчули в цей момент?
Фу, радость. Самое первое, что было, это радость, переполняла дух. Вот просто увидел украинский флаг, увидел родные лица все знакомые, и стало сразу на душе так тепло, хорошо. И вот, ну, и вот я дома.
Вже встигли комусь зателефонувати?
Эм, да, позвонил маме, сразу первым делом позвонил маме, очень обрадовалась. Э, ну, как бы много времени с ней не разговаривал, все хотели позвонить, поэтому как бы сообщил, что жив-здоров, все хорошо, дома как бы все нормально, все ждали меня, поэтому, ну, очень рад, что так все сложилось.
То, що будуть так зустрічати тут, ви очікували чи...
Э, Не ожидал, такого вообще не ожидал, что будет столько людей, все будут рады приветствовать, думал, ну, немножко по-другому представлял себе все это. Ну, встретили вот так, огромное всем спасибо.
Хлопці кажуть, деякі кажуть, що там в тюрмі вам розказують, що тут вас вообще вважають зрадниками, що вас ніхто не чекає, а потім ви приїжджаєте, бачите, скільки людей вас зустрічає.
Да. Да.
Є таке, да?
И да. Ну, то есть, да, всегда говорили, что на м, обмен вас никто не ждет, вы никому не нужны, э, от вас, ну, отказываются, Зеленский не хочет вас менять. И, ну, как бы настраивают, наоборот, в противоположную сторону.
Ну,
Ну, все равно мы до конца стараемся верить, что, ну, как минимум родные, близкие всегда хотят, ну, возвращения домой, любят нас и ждут. Ну, вот как-то так.
насправді дуже багато. Я, ну, дивлюсь зараз в соцмережах, тисячі людей пишуть, що дуже за вас, за всіх раді, навіть хто вас не знає особисто, все одно дуже всі за вас.
Да, в- очень много людей ехали по дороге, много людей встречали с флагами, все приветствовали, все э, радовались, как бы, ну, было очень приятно, очень приятно. Ну, от такого приема э, приятно оказаться дома. Очень рад, встретили нас э, радушно, по-домашнему. Ну, все-таки все свои люди, м, как родных встретили. Очень всем огромное спасибо. Понимаю, какая это была огромная работа проделана, сколько людей задействовалось, сколько служб. Э, Огромное всем спасибо. Хочу выразить свою благодарность всем и каждому, кто хоть как-то посодействовал, как-то помог. Большое всем спасибо.